Вітаю! Це Єстети. Ми говоримо про найкращі книжки. Я хочу сказати про другий том трилогії, історичної трилогії Гіларі Мантел. Це трилогія про часи короля Генріха VIII, ну і, власне, про його держсекретаря Томаса Кромвеля, тобто про 16 сторіччя, британська історія. Я заодно хочу звернути увагу, що в книгарнях можна знайти оригінальні видання, так, тобто англомовне видання, бо вся трилогія вже перекладена українською, і її можна читати, відповідно, і українською, якщо сподобається, і йти до оригіналів. Отже, Гіларі Мантел за цю трилогію отримала дві букерівські премії, і вона буквально з одного боку створює таке дуже широке історичне полотно, а з іншого боку, ну, фактично втілює альтернативний підхід до написання історичного тексту. Тобто, з одного боку, ми маємо тут таку широку картину, ну як, насправді не так багато часу обіймає ця трилогія, це буквально там кілька років, які позначені, ну, от, винятковими змінами в англійському суспільстві, так, які пов'язані з тим, як змінювався вектор, власне, політичний і особистісний, так, короля Генріха VIII. Якщо в першому томі ми маємо Wolf Hall, який, власне, став таким найбільш резонансним, ми маємо період від часу, коли Анна Болейн намагається стати королевою, і до смерті Томаса Мора, так, відповідно, найбільш такого затятого її суперника, то тут другий том, він, можливо, найбільш трагічний. І це том, який розповідає про падіння Анни Болейн, власне, великого кохання Генріха VIII, жінки, яка оспівана в легендах, на честь якої написано пісню Green Sleeves, зелені рукави. Ну, але в будь-якому випадку ми тут бачимо, як вона вже зазнає поразки. Проте сенс книги, звісно, не в тому. Сенс книги не в якомусь проговорюванні любовної історії, а в такому дуже якісному зануренні в британську історію того часу, коли ми бачимо, ну, буквально дуже різні прошарки суспільства. Ми бачимо аристократію, ми бачимо простолюд, ми бачимо якісь, нам показують якісь побутові деталі, ми відчуваємо запахи, ми чуємо звуки Лондона того часу. Тобто в цьому сенсі це така дуже якісна мандрівка у 16 сторіччя. З іншого боку, я вже сказав про якийсь такий новий підхід до історії, і тут справді ми не можемо точно бути впевнені в тих історіях, які нам розповідають, тому що ну, насправді хто може бути впевнений в тому, що він адекватно чи вона адекватно бачить ну, 16 сторіччя, це було так давно. Проте, в будь-якому випадку, хочеться вірити Гіларі Мантел, і ми маємо тут доволі якісну і багату інтелектуальну книжку.